Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Це загальна у нас буде така відсипочка, перегляд, новий вид передбачення. Зараз побачите, все побачите. Загадайте на себе, чого чекати найближчий період у вашому житті. І ми починаємо. Трактовочка на кольорових камінцях. Так. Ну, давайте дивитися, яка картина. Ну, насамперед, в самому центрі, звісно ж, що кохання. Подивіться, як гарно лягли рожеві і червоненькі камінці. Вас щось чи хтось вдохновив, натхнення було у вас нещодавно, ви чим-то дійсно вдохновилися. Чи ви напишіть мені у коментарях, можливо, ви десь подорожували, бачили якісь гарні, красиві місця. Можливо, ви, вам написала якась людина, яку ви давно не бачили. Можливо, ви згадали просто про неї. Я не знаю, що це, у кожного відіграється своє, але щось вас вдохновило. Вдохновило знову відчути себе коханими, коханою, жагу до бажання таке любити, кохати, бути коханим і бути коханою. І хай буде так, дійсно. Так, дивіться, що бачу по здоров'ю. По здоров'ю є якийсь трошки камінець преткновіння, щось таке вас непокоїть. І це щось, ну, можливо, не, не дуже так коректно казати, що надумане, просто хвороба то, а, хвороба то може бути яка-то або початок а, такий, знаєте, уже відчутно. Але ж а, більшість цього, що ви собі якби притягнули своїми думками. Тож фільтруйте, намагайтесь свої думки. Не думайте, от, чому ж так не везе там. Я навіть це проговарювати не хочу, те, що ви можете думати з приводу себе, свого стану здоров'я і таке інше. Дивіться, що ще побачила. Раніше у вас було кохання, потім став якийсь блок, якийсь заслон, можливо, навіть магічно хтось впливав. Так, і навіть оцей камінець, він відбив своє і на здоров'я, бо зелені – це здоров'я, а фіолетовий камінець може говорити, що тим, що хтось магічно міг впливати, бачите, оці блакитні поруч з камінцем, це щось на ментальному, а, хтось щось казав таке на вас, хтось щось там міг бажати, не дуже гарне, не дуже, ну, геть не гарне, скажімо так. І це тягнеться вже досить тривалий час, якщо це було і раніше, це було і ось не так давно. Що можна сказати? Лікування може бути вам ще творчі якісь, знаєте, як є терапевтичні види творчості. Знаєте, це може бути малювання, це можуть бути танці, це можуть бути хендмейд, щось робити руками по дереву, якісь оці зараз багато декору, якогось все, що стосується творчості, це навіть і спортивні якісь моменти. Ну, а чому ні, так? Гімнастика там і таке інше. Ну, я не беру такі вже, да, кардинальні, але ж може бути і таке, якась фізичні з елементом. Ну, це можуть бути, звісно, і танці, спортивні танці, сюди також. Далі, дивіться, у вас е, по коханню таке. Ви дуже е, хочете на сьогодні притягувати кохання, навіть готові якось магічно на це впливати. Ви знаєте, <laughs> що я хочу сказати, у вас получиться. Знаєте, що получиться? Не те, що от людина геть не любила там вас, а ви все заставите любити. Ні, це не в тому випадку і плані. Це про те, що ви можете відновити, відновити якісь почуття, які були, але трохи згасли. Ви можете їх відродити, відновити, і, як знаєте, ото пускає навесні гілочка, пускає бруньки, так, листочки свіженькі, зелененькі, ви так можете а, трохи магічним чином повпливати на те, щоб відновились почуття, заставити заблищати очі партнера. Якось це все разом, звісно ж, а, якісь моменти а, Такі те, що ви наводите зовню красу в собі, так? Ось дивіться, три цілих камінця, оце про сьогодні, про сьогодення. Якісь там це і романтичні якісь вечері при свічках, це все, що завгодно, наводити свою особисту красу. Так, ви можете вже і підзабути про таке, що ви там занедбалися трохи, і таке буває. Ну, закрутилися, це не те, що ви там наотріз не бажаєте собою займатися, ні. Просто трохи, можливо, хтось затурканий, хтось роботою, хтось сім'єю, якимись домашніми справами, і таке буває. Але потрібно і не забувати про себе, щоб відновити, відродити кохання, потрібно в це також вкладатися і в себе, і в самі стосунки. Ось так. І сюди ж на поміч, на поміч, на допомогу і творчість також сюди ж. Далі дивимось, далі. Далі нам показують, що все в нашому життю, житті взаємопов'язано. Наші думки, наші, наше серце, так, ну, тобто кохання, пристрасть і наші якісь фінансові справи. Тобто, щоб, ну тут також показують мені камінь магії, на все це можна впливати, у когось відіграється так, що прямо хтось візьметься за допомогою магії все відновлювати своє. Тобто духовний свій світ, кохання і стан фінансів. Ви знаєте, у вас получиться, у вас получиться, бо, можливо, ви мало приділяли раніше уваги. Ось тут є два камінчики, до речі, навіть не видно на відео. Ви раніше приділяли, дивіться, коханню і фінансам. А от е, менталу, духовному розвитку ви е, приділяли дуже мало, мало. Так, у когось щось нове почнеться, нове, якийсь буквально взлет просто у небеса в плані духовного розвитку. Так, ви прокачаєте свій ментал, свої якісь, можливо, духовними практиками хтось займається. Так, я розумію, багато хто скаже, та це якісь загальні слова, нічого не, нічого не значущі. Чому? Зараз, дивіться, ера Водолія почалась. Це коли людина отримує інформацію просто з повітря. Я це розумію як ніхто. Я для вас на сьогодні просто провідник. А звідки я беру інформацію? Так, за допомогою карт, за допомогою таких от інструментів, так, і дякую тим, хто вкладається, допомагає розвивати мій канал, придба... ну, те, що я придбаю.
Е, так, придбаю. Ну так, <laughs> придбаю інвентар свій, маю змогу, так, його покупати. І е, дивіться, до чого я, що інформація отримується із інформаційного простору, просто з повітря, може, ну, якщо так можна сказати. Хоча це не із того от повітря, що ми дихаємо, так, це із, із ефіру того, із інформаційного, це, ну, зродні інтернету, це зродні тому, що е, інформацію ми можемо багатьма видами, способами отримувати. От. І я, як провідник, отримую за допомогою карти, і таких от інструментів, і відливочок, і всього того, що, що мені дає змогу її отримувати. Тому от я до чого, що хтось із вас дуже сильно в цей період також прокачається. Просто почне як з чистого листа, а буде набувати дуже багато. І це для вас таке нове буде, і таке дивне, що ви самі будете просто-просто дивуватися. І навіть це одні, а другі хтось у магії буде прорив справжній, досить таких речей ви самі будете дивуватися, як то воно у вас виходить. А в магії, в езотериці так воно все і виходить, що дивуєшся, але отримуєш результат. Дивуєшся і знову отримуєш результат. Звідки ти це знаєш? А ми зачасту ми не знаємо звідки. От прийшла інформація, от ми в поток попали, і ми її вам передаємо. І от хтось, от хто дивиться, хтось з вас також буде в цій сфері, і дуже хороших таких прорив такий дійсно буде. От така у нас на сьогодні відсипачка, <laughs> трактовочка на камінчиках кольорових. Пишіть, чи сподобався вам такий формат передбачення. Я вас всіх люблю з Днем Святого Валентина. Тож в такий день чудовий, дуже, ну, дуже потужні передбачення, тож пишіть, це для мене нове, але ж я відчуваю, що моє, і будемо далі також дивитись. Цілую, люблю, пока ваша Елеонора.